Для мешканців Покровська та старостинських округів прізвище Олексій Стебель добре відомо, адже саме ця людина курує комунальний напрямок в громаді. Щоправда, асоціюється воно з жахливим станом доріг, ремонтами на папері, наближеними підрядниками. Загалом все по стандартній схемі покровських керманичів. Ну не щастить Покровську з чиновниками, що тут поробиш? Чого не скажеш про відносини можновладців з бюджетом. Тут в них все налагоджено. І в цьому їм неабияк допомагають комунальне телебачення та замовні піарні статті, у яких нещодавно Олексій Стебель розповів чергову красиву казку. У свою чергу журналісти «Капрі» вже неодноразово, скажімо так, ловили на брехні цього заступника. Ось в одному з інтерв'ю він казав, що на ремонт доріг Покровської громади у дві тисячі двадцять третьому році майже не витрачали кошти з місцевого бюджету.
Ми витратили з бюджету нашої громади десь менше двох мільйонів гривень на ремонт особистих коштів. Остальні всі дороги ремонтувалися за рахунок інвесторів.
Але Прозорро, на відміну від покровських керманичів, не бреше. І кожен мешканець у вільному доступі може подивитися, скільки ж насправді витратили грошей платників податків на ремонт доріг минулого року. І якщо Олексій Стебель раптом не знає чи забув, ми нагадаємо – майже тридцять мільйонів гривень, а ніяк не два. І ось результат. Та на цьому брехливі історії цього заступника не завершуються. Слави на комунальному телебаченні виявилось замало. І днями на одному сайті вийшло ціле розлоге інтерв'ю, в якому Стебеля виставляють чи не суперменом. А сам себе він скромно називає антикризовим менеджером. Знаємо, з якої кризи він витягує Покровськ, але більше схоже, що він разом зі своєю командою навпаки втягує Покровську громаду у ще більше болото. Докази цьому на очах у всіх. І дороги, на які витратили десятки мільйонів минулого року, знову у непроїзному стані. І дахи у людей після обстрілів тижнями стоять розкриті. І мешканці часто скаржаться на бездіяльність можновладців у вирішенні простих питань. Звичайно, у своєму інтерв'ю Стебель, як заправський чиновник, заявив, в усіх бідах винуваті попередники, і дороги в місті погані саме через них. Далі цитата.
Щороку треба заздалегідь обстежувати аварійні ділянки і ремонтувати їх. Та у Покровську це не робилося довго. Ми підняли всю документацію. Виявилося, що дороги в Покровську востаннє латали у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Потім депутатський корпус не голосував за виділення коштів для ремонту місцевих доріг. Таке блокування впродовж декількох років і призвело до того, який стан нині покровських доріг. Ми маємо поіменні результати голосування. І сьогодні саме ці люди, що блокували рішення про ремонти, нам кажуть, що дороги у поганому стані. Обсяг руйнувань великий. Неможливо все швидко зробити, але ми працюємо.
А ось цей момент нас, як журналістів, дуже зацікавив. Хто ж ті страшні люди, які блокували ремонт доріг з дві тисячі дев'ятнадцятого року? І які ж саме документи підняв Олексій Стебель? Подивитися їх на офіційному сайті Покровської М В А не вдалося. Вся інформація про депутатів і минулі голосування давно закрита. Але є система публічних закупівель «Прозорро», яка містить в собі всі тендери і договори аж з дві тисячі шістнадцятого року. Тож ми не полінувалися і витратили цілий день на те, аби знайти договори та підрахувати суми, які були витрачені на ремонт доріг з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Приготуйтесь, далі чергове розвінчання брехні від Олексія Стебеля. У дві тисячі дев'ятнадцятому році було укладено сто чотири договори на ремонт асфальтного покриття та відсипання шлаком вулиць Покровська. сто чотири договори на двадцять два мільйона двісті п'ятдесят дев'ять тисяч триста сорок три гривні. Так про яке блокування депутатами йде мова? Так, тоді до цих ремонтів, як в принципі і зараз, було багато питань. Знову ж таки наближені до тодішньої влади підрядники, знову ж таки неякісно виконані роботи, знову ж таки ремонти по декілька разів на одних і тих самих ділянках. У дві тисячі двадцятому році навіть під час карантину дороги також ремонтувалися. Ми знайшли у Прозорро двадцять два договори на чотири і вісім мільйона гривень. дві тисячі двадцять перший рік і сорок вісім договорів на одинадцять і чотири мільйона гривень. Тож повторюємо питання, про яке блокування йде мова і в яких саме документах Олексій Стебель знайшов таку інформацію. Не ремонтувалися дороги лише один рік, у дві тисячі двадцять другому, коли розпочалася повномасштабна війна, і ця тема відійшла на інший план. А ось у дві тисячі двадцять третьому, як ми вже і казали раніше, з місцевого бюджету на ремонт доріг витратили майже тридцять мільйонів гривень. Ще понад сімдесят три мільйона заплатила область. Тож маємо рекордну суму у понад сто мільйонів гривень. А якщо підрахувати остаточні цифри, то з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік з бюджету Покровська та області на ремонт доріг та відсипання вулиць шлаком було витрачено сто сорок один і чотири мільйона гривень. Згадуйте цю суму, коли в черговий раз будете їхати по дорогам Покровська чи ремонтувати свою автівку на С Т О. Здається, Олексій Стебель просто перейняв естафету від тих самих попередників, на яких він так бідкався у своєму інтерв'ю. Адже навіть підрядники, які у дві тисячі двадцять третьому році виконували ремонт доріг, ті ж самі, що й у дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі двадцятому, ну і так далі.
Про якість взагалі годі й казати. Що тоді дороги розсипалися і розпливалися після першого снігу, що зараз. Що тоді казали про якісь гарантійні терміни та претензійну роботу, що зараз. Що тоді латали ями шлаком та камінням, що зараз. Тож для кого всі ці замовні інтерв'ю? Невже Олексій Стебель думає, що місцеві мешканці не бачать справжніх, непоказушних результатів його роботи? Найкращий показник роботи будь-якого керманича – це думка простих людей про цю саму його роботу. І ось що насправді люди думають про дороги в Покровську.
Очень много идет ремонтов, потому как ямы остаются ямами, скаты рубаются. Так что очень много машин приезжают на ремонт.
Делают камушками, засыпят, деньги своруют, вот вам и сделали. Дождь прошел, все разбилось.
Не, плохие дороги, ребят. Хреновые. Когда дороги будут делать, мне вот вопрос.
Их нет вообще, этих дорог, на одном направлении.
Они есть. Их нету в городе. С Горбатого моста вот этот весь промежуток полностью. До самого, можно сказать, до автовокзала. Это ж, ну, вообще-то самая такая, что дорога, она должна быть в идеале полностью. А ее ж никто не делает, и до сих пор никто не собирается делать, наверное.
Якість доріг бажає хотіти кращого. Найпроблемніше там, де їздять маршрутні таксі, це Володимирівська, тоді є туди до парку ближче, дорога не дуже, а також ем, біля Горбатого мосту.
Спасибо Добряку, спасибо, да. Дороги ужасные. И что делать? Засыпают это щебенкой. Щебенка вылетает, бьет машины. То неизвестно, куда они деваются, эти деньги. Кто ее знает? Выделяются, конечно. А где они? Неизвестно.
Краматорск везде занимаются, я езжу очень много, все ремонтируют дороги. Павлоград, Краматорск, Константиновка, ну чем и хуже, я не знаю. А ужасно это то, что уже много лет улица Артема, сейчас ее переименовывают уже несколько раз. Вот. И Шмидта, это головной головняк, просто головняк. Невозможно ни проехать, ни выехать. И это окружающее города, можно сказать, объездная.
По таких дорогах уже на таких новых машинах, как у людей, можно не ездить уже. Это идут на запчасти все деньги, на колеса. Так что дороги отвратительные. Можно сказать, здесь все участки проблемные. Куда ни, ни, ни посмотришь, везде проблемные участки дороги. Объезжаешь, начиная с начала при въезде в города и заканчивая на выезде в города тоже. Все проблемные дороги. Я не скажу, что здесь хорошие есть дороги.
Так співпало, що сьогодні, у день виходу цього сюжету, Олексій Стебель святкує свій день народження. Тож ми не могли не спитати у мешканців Покровська, чого б вони хотіли побажати куруючому комунальний напрямок заму.
Чтоб поменьше воровали, а в дороги вкладывали.
С днем рождения. Э, Спасибо за дороги.
Э, С каждым годом они все лучше у нас и лучше. М, После зимы м, вообще невыносимо ездить.
Уважение друг к другу, прежде всего, потому что, ну, как бы люди работают, мы работаем, э, налоги отчисляем. Мы хотим знать, куда они уходят и за счет чего мы, ну, мы живем, работаем и такие проценты большие на сегодня отчисляем. Потому что, честно сказать, обидно, как- когда посмотришь систему высчета в этой табульке и посмотришь то, что меня окружает, ну, честно сказать, много вопросов непонятных.
У свою чергу колектив телебачення «Капрі» хоче побажати Олексію Стебелю у свій день народження проїхатись на власній автівці по дорогам Покровської громади і не втратити колесо. Чи провести ніч у квартирі на п'ятому поверсі у будинку у мікрорайоні Південний, що на початку березня постраждав від обстрілу. На сьогодні якраз синоптики передавали дощ. Можливо, тоді він разом зі своїми однодумцями перестане розпилювати бюджет і декларувати мільйонні статки. А все ж таки почне працювати чесно на користь громади, якщо слово «чесно» йому знайомо.